Я гарантую, що ви точно не знаєте цих нюансів щодо спадщини. Звісно, якщо ви не адвокат чи нотаріус. Але все, що я зараз озвучу, дуже важливо для того, щоб ви правильно приймали рішення в процесі отримання спадщини. В цьому відео не буде стандартної інформації про процедуру прийняття спадщини. Загальна інформація є в інших відео на нашому каналі, внизу залишаю на них посилання, обов'язково перегляньте. А в цьому відео я розповім лише про ті нюанси, про які ви точно не знаєте. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Наказ». На цьому каналі ми публікуємо корисні юридичні поради щодо життєвих ситуацій, в яких може опинитися кожна українська сім'я. Нотаріус не шукає спадкове майно. А точніше, пошук, який здійснює нотаріус, є досить умовним. Якщо ви не заявите, яке саме майно належало спадкодавцеві, є ризик, що частина майна залишиться поза увагою. Справа в тому, що майно буває дуже різне: нерухомість, рахунки в банках, цінні папери, автомобілі, авторські права і так далі. Не для всіх видів майна є окремі реєстри, які нотаріус міг би перевірити. А там, де реєстри все-таки існують, не завжди все майно вказано в цих реєстрах, адже не так давно почалася цифровізація усіх процесів. Найпростіший приклад – онлайн-реєстр нерухомості. Він працює з 2013 року. Відповідно, якщо спадкодавцеві належала нерухомість, яку він оформив до цього, наприклад, в 90-х роках, то цієї нерухомості не буде в онлайн-реєстрі. Найбільш ймовірно, що право власності на цю нерухомість було зареєстровано в органах БТІ. І нотаріус може звернутися в БТІ з письмовим запитом щодо нерухомості спадкодавця. Тому, якщо у вас є інформація про досить давню нерухомість спадкодавця, повідомте про це нотаріуса. Приклад ситуації, де реєстру взагалі не існує, це банківські рахунки. Банків є досить багато. Ви повинні розуміти, що нотаріус не буде подавати запити в усі банки, навіть в Україні, не те що в світі, щоб перевіряти, чи були там якісь кошти в спадкодавця. Ви повинні самі повідомити, що було у спадкодавця. Якщо вам відомо про наявність якогось майна, але у вас немає про це документів, то потрібно надати нотаріусу максимальну інформацію, щоб він міг зробити потрібні запити. Окей, але що робити, якщо в той момент, коли ви приймали спадщину, ви, наприклад, знали про наявність лише однієї квартири, і саме на цю квартиру ви отримали свідоцтво про спадщину. Пройшов рік, і ви дізналися, що насправді спадкодавця є ще майно. Тепер виходить, що ви втратили право успадкувати це майно? Ні.
Спадкування, по суті, ділиться на два етапи. Перший – це прийняття спадщини. Вам потрібно протягом 6 місяців заявити про свою готовність прийняти спадщину. Ви заявляєте не про готовність прийняти конкретну квартиру, ви заявляєте про готовність прийняти всю спадщину, яка вам по закону належить або яку вам залишив спадкодавець в заповіті. Другим етапом буде отримання свідоцтва на спадщину. На цьому етапі ви вже отримуєте конкретне майно, але тут немає жодних строків. Якщо ви, як спадкоємець, вчасно прийняли спадщину, то оформити право власності на якесь майно, яке теж входило до спадкової маси, ви зможете будь-коли. Борги спадкодавця перейдуть до вас, а перевірити їх неможливо. До спадщини входять не лише права і майно, а ще й обов'язки. Умовно, якщо в спадкодавця були кредити чи якісь борги, то вони перейдуть до спадкоємців, які прийняли спадщину. Тому часто виникає питання, а як же перевірити наявність боргів перед прийняттям спадщини, щоб вирішити для себе, чи варто вам цю спадщину отримувати. Зверніть увагу, нотаріус не буде перевіряти наявність боргів. Він, звісно, може в реєстрі нерухомості побачити якийсь арешт на майно, і він повідомить вам про це, але цього може бути недостатньо. Отже, як перевірити наявність боргів у спадкодавця? В першу чергу зайдіть на сайт судової влади. У графі «Сторона у справі» вкажіть прізвище, ім'я та по батькові спадкодавця. Якщо знайдете якусь актуальну судову справу, переходьте на неї і читайте, хто і чому судиться із спадкодавцем. Також перевірте, чи є виконавчі провадження щодо спадкодавця. Це можна зробити на сайті АСВП – Автоматизована система виконавчих проваджень. Але це не є 100% гарантією відсутності боргів, тому що у всі ці реєстри інформація потрапляє, коли кредитор звертається до боржника за стягненням боргу. Але ж може бути ситуація, коли, наприклад, був договір кредиту чи якийсь інший борг. На момент смерті людини кредитор ще не вимагав стягнення боргу. Можливо, там ще й строк сплати боргу не наступив. Тому в реєстрах нічого немає, а борг насправді є, і кредитор зможе заявити про цей борг трішки пізніше. Що ж робити? Ну, звісно, бажано знати, в якому фінансовому стані був спадкодавець, після якого ви приймаєте спадок. Але якщо вже вийшла така ситуація, що ви прийняли спадок, а потім виявили, що в спадкодавця були борги, то ви повинні відповідати за цими боргами виключно в межах вартості майна, яке ви отримали в спадок. Тобто, умовно, ви отримали у спадок квартиру, яка коштує 50 тисяч доларів, а потім ви дізнаєтеся, що у спадкодавця був кредит на 70 тисяч доларів. Це, звісно, не означає, що вам доведеться погасити увесь кредит на 70 тисяч. Максимум, що можуть від вас вимагати, це тих 50 тисяч, які ви прийняли в спадок. У вигляді квартири мається на увазі. Якщо ви вчасно не приймете спадщину, то це майно перейде у власність держави.
Трішки раніше я казала, що ви повинні протягом 6 місяців заявити про свою готовність прийняти спадщину. Якщо протягом 6 місяців не знайдеться жодного спадкоємця, або ж усі спадкоємці відмовляться від спадщини, тоді майно перейде у власність територіальної громади. З цього правила є деякі виключення. Наприклад, якщо ви разом проживали, були зареєстровані із спадкодавцем, або якщо ви були неповнолітньою особою або недієздатною особою, тоді цей строк на вас не поширюється. Але бувають ситуації, коли ви не прийняли вчасно спадщину через якісь дуже поважні причини. Тому у вас є можливість в судовому порядку отримати додатковий строк для прийняття спадщини. Але що ж робити, якщо за цей час майно спадкодавця вже було передано у власність територіальної громади? В цьому випадку ви все одно маєте право вимагати від територіальної громади передати вам це майно назад. Якщо ж територіальна громада вже продала це майно, тоді ви маєте право на грошову компенсацію. Ну, тут, звісно, виникне питання, чи є в територіальної громади гроші, щоб погасити перед вами борг. Тому все-таки краще строк на прийняття спадщини не пропускати. Ну що ж, напишіть в коментарях, чи знали ви всі ці нюанси про спадщину, чи, можливо, все-таки щось для вас було зовсім новим і неочікуваним. Не забудьте поділитися цим відео із тими, кому воно може бути дійсно корисним.